Фарба висохла. Тепер ми можемо намалювати пальми. Також будемо робити дальній план. Коричневі, помаранчеві гори. Для цього ми беремо помаранчевий колір, можна змішати трішки з коричневим, але дуже обережно, або з червоним. Можна зробити спочатку контур, але потім дуже швидко замалювати середину. Можна водою, а можна просто фарбою. Якщо водою, вийде легкий перехід. Або просто суцільною плямою. Пальми будемо робити дуже тоненьким пензликом. Не обов'язково брати чорну фарбу, до чорної можна домішати фіолетовий або червоний. Можна легенько позначити олівцем або робити одразу пензликом. Листочки в пальму розходяться від центру до країв, тому ми малюємо тоненьку лінію, на яку ми накладаємо деталі листочка. Листок може бути прямо, може бути нахилений або повернутий в іншу сторону. Можна пальму потренуватися малювати окремо на листку, тому що ми малюємо її такими рухами, що ми спочатку робимо лінію, а потім різко відриваємо руку від паперу. Це виходить штриховка, де край дуже легкий, тоненький. Деякі листки повинні зливатися в одну масу, а деякі окремо. На пензлику не повинно бути забагато води. Потім друга пальма. Можна для початку простим олівцем позначити. Деякі листочки йдуть вперед, деякі назад і в сторони. Але в нашому варіанті, коли ми малюємо силует, то частина листків просто зливаються.
Потім ми малюємо ніжку. Стараємося, щоб ніжка не була рівною лінією, а була трішки кривішою. Трішки товстіше вона може бути знизу. Окрім пальм, можуть бути різні різні силуети. Дерева або місто. Також бажано не брати чистий чорний колір, а все-таки змішувати. Можна брати навіть більше червоного або фіолетового в чорну. Також можна зробити пташок, для того, щоб врівноважити композицію. Робимо їх з правого кута трішки зверху. Пташок ми стараємося робити десь більшою масою, а десь окремо декілька.